Реабілітувати обличчя міста. Молодіжний виконком вкотре візьметься за відновлення унікальної фотомозаїки у середмісті. Цей колаж із зображенням музею мистецтв Прикарпаття ще торік красувався сотнями світлин івано-франківців. Утім, нині на гостей міста сумно позирають лише порвані клапті. Хто і навіщо уже не вперше нівечить мистецьке пано, ініціатори його створення лише гадають. Та попри все готові знову вдатися до реставрації. Наразі питання лише у добрій волі власників приміщення, на вітрині якого розміщена мозаїка. Адже нині тут ведеться ремонт і подейкують про заміну вікон.
Встановлений щит, якщо там розміщати, тобто зверху ми поклеїмо дану мозаїку нову, можливо, що це буде наш вокзал, тобто це ворота в Івано-Франківськ. Можливо, це буде фотографія більш така старовинною, побачимо, що нам запропонують. Але якщо не вдасться вже там розміщати, то традицію виготовлення такої мозаїки ми збережемо і продумаємо, що, можливо, десь на великому такому бігборді, який десь на Зоровому буде розміщений, або, можливо, на якомусь такому переносному стенді, який можна буде встановити, тому що мешканці дуже полюбили цю мозаїку.
За ренесанс мистецького колажу вболівають і самі мешканці. Мовляв, прикро, що комусь піднялася рука познущатися над унікальним фотопортретом, адже це пано уже давно стало своєрідною візитівкою міста.
Побачити багато своїх знайомих. Ну, взагалі подивитися на обличчя міста. Ну, мені подобається, це дуже гарно.
Мені приємно, що місто, коли, знаєте, дуже гарно стає, потрошки його приводять до цього. Ну, менталітет наш, на жаль, бачите, от ці бумажки по місту, ніхто не кине.
Да, відсутність, так.
І оце зроблено, ну це варвари. А досить цікаво, я кажу, воно, бачите, не просто фотографії зроблені, там воно образи.
Дуже цікаво, дуже. Це є свого роду мистецтво. І воно дуже наглядно відображає, той, хто це робив, значить, він вклав зміст, душу. От я подивилася, звернула увагу, радує око. Мені, наприклад, дуже подобається. Я за те, щоб відновити, зробити як можна більше такої наглядної агітації, наглядних отаких от мистецьких робіт.
Свої нищать, чужі переймають. Ідея такого незвичного фотоколажу, кажуть у молодіжному виконкомі, знайшла підтримку і в інших містах України. Після відвідин Івано-Франківська бажання й собі створити масштабну мозаїку виявила молодь Черкас та Рівного.